Доброго дня усім. Мене звати Оксана Лужецька, я дієтолог, нутриціолог, коуч по здоров'ю. Хочу таку зробити рекламу, що кожен тиждень, якщо ви у Львові, на Винниченка 20А, ми проводимо зустрічі. Зустрічі по здоров'ю, де ми розповідаємо, як займатися відновленням здоров'я, як займатися його профілактикою. І якщо ця тема для вас є на часі, ми запрошуємо вас сюди з 1 до 3 години, Винниченка 20А. Кожен раз я стараюся якусь підібрати тему, щоб її відкрити і, скажімо так, якби накласти на компанію Біепі клітинне харчування, чим ми можемо допомогти. І сьогодні, не дивлячись на те, що я така сьогодні красуня, сказала всі, так, я взяла таку складну тему, і ця тема буде онкологія. Це будуть онкологічні захворювання. Чому? Ну, тому що завжди я от дивлюся, що в мене відбувається на протязі тижня, я спілкуюся з людьми, я бачу, які запити є у групі. Так само я веду людей, які мають онкологію, і, ну, напевно, прийшов час, власне, розкрити сьогодні цю таку важку тему. Онкос – це є пухлина. Онкологія буває доброякісна, злоякісна. І по статистиці Всесвітньої організації здоров'я 14 мільйонів захворювань іде по всьому світу. І онкологія – це, на жаль, має перше місце по всіх захворюваннях і по смертності по всьому світу. Наша Україна, статистика 140 тисяч захворювань, і кожен день, на жаль, в Україні 450-460 людей отримують діагноз злоякісна онкологія. Це така статистика Всесвітньої організації здоров'я. І тому дуже важливо почати займатися здоров'ям ще не вчора. Ви знаєте, ну, в темі профілактики відновлення здоров'я більше 10 років, і неодноразово я на семінарах зустрічалася з людьми, які виходили на сцену, розповідали свої вражаючі історії, зцілення. І, власне, це були такі історії, коли вже були прооперовані, коли людина попрощалася з цією сім'єю, але настільки була жага до життя, і людина хотіла жити, ну, що Бог їй дав ту інформацію. І завжди я говорю, ну, коли до вас якась приходить інформація, ну, вона не просто так проходить через людей. Ну, відкрийтесь для тої інформації, подивіться, що це таке. Ну, не підходить, закривайте двері. Але знаєте, щоб у вас така була совість чиста, ну, самим чи сама перед собою, ну, щоб ви подивилися, що це не ваше. Але, ну, не закривайте двері. І для мене було прикладом, я вже один раз розповідала цю історію мами коліжанка.
яка до нас завжди приходила додому на всі свята. Це настільки була близька подруга моєї мами. І вона абсолютно не мала ніяких діагнозів, вона не хворіла. Бо зараз я хочу сказати про причини онкології. І ще хотіла сказати, зараз в мене якраз відбувається трьохденна конференція по дитячому здоров'ю, і вчора якраз була піднята лікарями, онкологами. Це є міжнародна конференція, я завжди приймаю участь в таких конференціях, як є, для того, щоб знати, що відбувається в нас в науці, в медицині. Ну, я завжди розвиваюся, навчаюся. І вчора якраз була тема онкології дитячої. Ну, вона набагато, чесно говорячи, складніша. Тому що якщо доросла онкологія, людина була здорова і потім вона хворіє онкологією, ну є якісь фактори, причини. А от дитяча онкологія, коли дитинка народилася і вже онкохвора, це набагато складніше. І тому тему онкології дитячої настільки маленьких дітей я сьогодні не буду піднімати, бо це дуже-дуже серйозно є. І повертаюся до маминої колежанки історії. Це людина, яка до лікарів не ходила, вона себе прекрасно почувала і вона жила в гармонії. А що є перша причина любого захворювання? Ну, це наша психосоматика, ну і генетика. Генетика, звичайно, вона на першому місці, але я завжди говорю, навіть якщо ви генетично пройдете аналізи і будете бачити, що по спадковості ваші батьки мали онкологію, ну якщо ви будете нормально підтримувати свій спосіб життя, нормально харчуватися, дотримуватися того, що потрібно для вашого організму, щоб його профілактувати, це не буде у вас онкологія, не обов'язково, щоб вона у вас була. А от друге, це є психосоматика. І ми завжди говоримо, що всі хвороби від наших нервів, від стресів. Але щоб ви розуміли, ще не було війни, не було коронавірусу, і людина якраз дуже в гармонії жила. В гармонії сама з собою була, в гармонії зі своїм чоловіком, своїми дітками і з онуками. Вона завжди була позитивна, раділа життю, ну, харчувалася, як всі ми харчуємося, ну, не допивала води, як всі не допивали. І я пам'ятаю, я якраз попала в першу компанію, якраз на семінарах я почала вивчати, там, щоб допомогти собі, своїм, своє здоров'я відновити. І я почала до неї звертатися, а їй, вона вже тоді була в стані стресу. Чому? Вона працювала головним бухгалтером все життя, і тут на її місце привели іншу людину. А вона 30 років, реалізована жінка, головний бухгалтер великого підприємства у Львові. А тут директор приводить свою якусь там подружку і ставить на її місце. І в неї відбувається сильний стрес. А людина до того, в принципі, жила, ну знаєте, отак, як квіточка, яку поливали, їй було все дуже гармонійно. І цей стрес її так влупив, що вона не може справитися з стресом. Її заспокоїть, але в неї той стрес півроку, рік.
Її понизили на посаді, потім вона взагалі звільняється, і вона вирішила працювати на малому підприємстві бухгалтером. А для неї це знову стрес, бо вона не знала, що таке бухгалтерія малого підприємства. А я працювала тоді головним бухгалтером, і я її навчала кожен день. Ну, вона з того стресу практично не виходила. І от людина в тотальному стресі 3 роки. І я пам'ятаю, вона дзвонить до мами, каже: "Люб, мені зробили операцію". Мама каже: "Як тебе щось ніколи?" Ну, тільки був стрес, 3 роки хронічний стрес, з якою людина не справлялася. Ну, застій жовчі, ну, застій жовчі, в кого зараз немає, да, через там статистика, через одного застій жовчі. Ну, вирізали їй жовчну. Ну, сидить вона на дієті. А я до неї доношу інформацію. Оксана, я кажу, ви не допивали воду. То перша причина застой жовчі – недопиття води. Тому наша жовч робиться яка? Згущена. А якщо згущена кров, не буде нормального травлення. А як немає нормального травлення, грибки, віруси, бактерії, паразити класно розвиваються, йде закислений організм. Ну, все починається збой. Вона каже: "Так, Оксанка, я знаю, що я не допиваю, ну то така, зараз я на дієті". І через 3 місяці вона знає, що в неї дуже вже така процвітаюча онкологія, рак гінекології. Це людину нічого абсолютно не боліло. Почалося все з того стресу. І я знов до неї з інформацією, бо я вже дуже так глибоко була в тій темі, і дуже багато на семінарах, конференціях виступали, власне, ті люди, які мали онкологію, але ще себе підтримували, ще крім того, як їм давали хіміотерапію, променеву терапію чи операцію, вони ще щось зробили для того, щоб їхня клітина, та, що здорова, щоб вона жила далі. А вона каже: "Оксаночка, в мене зараз хіміотерапія одна, друга, і мені мій чоловік, він робить соки". Я кажу: "Та соки — це класно". Я кажу: "Оксана, ну, я кажу, ну я до вас не просто так, ну розберіться, дивіться, я вам скільки відео скидаю". А їй все зле, потім їй робиться краще, і вона починає, ну, в молитовній такій групі, вона починає, пам'ятаю, молитись, то сьо. Ну, мені дуже зараз добре, я себе нормально почуваю, хіміотерапія одна, друга проходить, зараз назначена третя хіміотерапія, соки там її чоловік робить, вона молиться. І я настільки то згадую, кажу: "Тьотя Оксана", я тут не тьотя Оксана, я кажу, ну, напевно, не просто так Бог мене послав до вас. Ну, дивіться, я вже третій місяць вам доношу, ну, розберіться з тою інформацією. Ну, просто соки точно це не про то, тому що є хіміотерапія, яка вбиває всі клітини, а ще є клітини здорові. І якщо не підтримувати здорову клітину, ну, є інтоксикація організму. Ну, невідомо, є причини, що вас привели до того. Це був закислений організм, який був абсолютно в стресі, і там вже почало все, що сиділо собі спокійно, бо в кожному в організмі є ракові клітини. І коли відбувається стрес, відбуваються, ну, шкідливі звички, є дуже велика кількість, людина роками п'є препарати хімічні, антибіотики сама собі назначає, воно все є провокатором. Я кажу, і знову я хочу їй донести. І я пам'ятаю, п'ята, шоста хіміотерапія проходить півроку, і моя мама каже: "Оксана, відстань від неї". Я кажу: "Я не можу, я просто бачу, вона вже лежить". А вона була отака цвітуча, їй було нормально, соки, гранат. Я кажу: "Ну скільки з того гранату, ну треба мощніше давати". У нас, власне, були ті нутрицевтики, які були для підтримки для онкології, треба було підтримувати імунітет. І вона злягає, вона просто вже не стає, і от півроку проходить, вона вже, я дзвоню їй, а я не можу мовчати, от просто це моя така боль була. І вона каже, я готова послухати когось, але я вже, каже, ну не розумію. А їй, щоб ви розуміли, 54 роки було. Я просто посажу доньку, якій 30 років, щоб вона слухала, бо я вже не запам'ятовую то все. І вона за доньку біля себе садить, і я прошу людину, яка пережила онкологію, це моя партнер була в компанії, вона до неї дзвонить, і я настільки пам'ятаю, як вона говорить, це безтолково щось там продавати, давати якусь лужну воду, давати ті препарати, які це розробка була вчених, тому що вона не потягне довго. І за тиждень до своїх 55 років вона помирає. І це така боль, коли я чую, що відбувається от, власне, з маминими подругами, теж була ситуація, ну, мене так само не почули, багато променевої терапії, хіміотерапії, ну, це їхній вибір. Я доношу, але я говорю, в мене завжди є совість чиста, як я бачу якийсь діагноз, я кажу, розберіться в тій інформації, що ви далі будете робити, я готова допомогти, але якщо ви мене не чуєте, ну, це ваше здоров'я, це ваш вибір. І тому онкологія, вона буває чотирьох степенів. Перша, друга, в більшості випадків вона є вилікована, якщо нормально почати щось робити. Але я все ж таки говорю, ми слухаємо лікарів, ми робимо, якщо потрібно, операції, хіміотерапії. Ну це ваше завдання розібратися в причині, тому що ніякий лікар не буде вам говорити. Його завдання що зробити вам? Операції, пушки, хіміотерапії, і це ви стоїте вдома, у вас рвотний рефлекс, тому що у вас іде інтоксикація. Що відбувається з вашою печінкою? І ще одна історія, що до мене звернулася в попередній компанії жінка, їй було 28 років, її чоловіку 32 роки. Каже, мене порадила моя двоюрідна сестричка, каже, ми сусідки, вона дуже гарно відновила здоров'я, поможіть мені. Я кажу, що у вас? Чоловік онкологія. Я кажу, 32 роки, що в нього рак мозку. Я кажу, його щось боліло? Нічого не боліло. Просто в нього якесь головокружіння, він починає падати в обморок, він іде, роблять КТ, МРТ, то все роблять і дивляться, що в нього вже така онкологія четверта степень. Людину абсолютно нічого не боліло. Ну, але були якісь звички, вони виховували двох дітей. Я кажу, що ви робите? А це вже він 7 чи 8 місяців був на хіміотерапії. І хіміотерапію йому робила, а я кажу, хіміотерапію, по чому? Каже, ну зараз вже на кості роблять. То робили от на мозок ті хіміотерапії. Я кажу, ну я не знаю, я кажу, степень яка четверта. Я кажу, ми можемо попробувати. І ми починаємо пробувати підтримувати печінку. Ми давали пептиди грибкові, якраз це було в попередній компанії, власне, то, що в нас є, тут є. І я тому роблю акцент на пептиди, на гриби, а вони є протизапальні, протипухлинні, протиракові. І ми починаємо йому давати. І він себе класно почував. І завдяки тому, що я йому давала, він ще півроку живий. І він 33 роки помирає. А в жінки в 28 років онкологія процвітаюча була.
молочних залоз. І вона всю силу віддавала для того, щоб його підтримувати. Ну, потім зараз вона виховує сама двох дівчаток, вже підлітки. Ну, але от такі от історії були. Що коли я ще чую такі от, ну, коли мені буде погано, я піду щось робити. Я кажу, друзі, ну, можете не встигнути, на жаль. От для мене ті дві історії, що тут, виходить, стресом була провокація тої онкології, а мужчина взагалі він себе нормально почував, просто був такий спосіб життя. Ну що, сигарети, алкоголь, їжа неякісна. І тому займатися профілактикою – це наше завдання є. Ну, ми живемо під час війни, ну допоможіть собі, допоможіть, щоб заспокоїти свою нервову систему, щоб, ну, якісно почати щось їсти. І, власне, компанія Біепік, вона допомагає чим? У нас є ранкові капсули. Це є розробка вчених. Розробка вчених вже 7 років на ринку. Я перший раз бачу. І в одній капсулі є 4 види грибів. Вони є онкопротектори, протипухлинні, протизапальні, рейші, шиїтаке, кордіцепс, чага. Тут є сублімовані овочі, фрукти. І такі овочі, як шпинат, брокколі, вони всі мають лужне середовище. Ще Отто Варбург, німецький вчений, він доказав, що ракова клітина, вона не розмножується в лужному середовищі. І якраз, власне, ця капсула, вона буде залужнювати ваш організм, який є закислений. Якщо ви займаєтесь профілактикою, це буде ваша профілактика. Але якщо на даний момент ви маєте онкологію, ну ті капсули вам дуже в допомогу. Перше, я говорю, що ви завжди перше треба зробити? Треба прийняти свою хворобу, бути впевненим, що ви будете абсолютно здорові, якісь там молитовні групи, медитації, допомагайте собі в тому плані. Друге, ви маєте пити якісну воду, щоб доставити цю унікальну капсулу, і якісна вода має бути слаболужна, вона має бути з мінус зарядом, з pH, вона має бути та вода, яка буде проникати в клітинку. Дуже важлива якість води при онкології. І третє, оце буде капсула ця. Звичайно, ви маєте змінити свою тарілку харчування, бо якщо мені говорять, що ми п'ємо капсули, а в нас є жарене все, мариноване, білий оцет, копчене, білий дріжджовий хліб, ви абсолютно маєте змінити раціон харчування. Людина, яка має онкологію, вона повністю має забрати цукор. Повністю зівсюди має забраний бути цукор, тому що цукор – це є дуже закислюючий елемент. Його просто ніде не має бути. Все має більше лужне бути. Дріжджове забрати, тому що це бродильний процес, іде бродильний процес, це є закислення організму, ракова клітина себе буде дуже класно, комфортно почувати і буде далі, далі ділитися.
А якраз ЛФ він буде залужнювати, тому що тут я говорю шпинат, брокколі, обов'язково їх купляти такими свіжими, але це є сублімація і це є нанотехнологія, воно буде абсолютно по-іншому діяти, чим ви будете купляти свіже. Свіже ви купляєте, давайте в свій раціон, але це буде по-іншому діяти, тому що це є нанотехнологія і це буде підсилення дії один одного, то, що є в одній капсулі. І трави. Це трави, які також будуть дуже гарно впливати на онкологію. Але щоб підтримати себе при онкології, нам обов'язково потрібні дві вечірні капсули, тому що нервова система, ну, їй треба заспокоїти людину, і так є в стресі, вона має онкологію. І в нас є дві вечірні капсули. Одна з них біла, я вже запам'ятала, що це сон. Біла, ви будете добре спати, ви будете відновлюватися. Тут є ашваганда, кальцій цитрат, магній цитрат, тут все в найкращій формі. Тут є серотонін, мелатонін, і у вас буде відновлення відбуватися під час сну. І на протязі дня ви будете менше стресувати, наскільки це можливо, коли людина має онкологію. А друга капсула, вона дуже необхідна людині, яка має онкологію, тому що це є очищення печінки, тому що настільки йде нагрузка від тих всіх препаратів, що ви маєте, від хіміотерапії, променевої терапії, від тих всіх таблеток, що вам дають, і вам обов'язково потрібно підтримувати текучість жовчі, бо жовч – це є дуже сильний антисептик, і вона має бути текуча, ви маєте відновлювати клітини печінки. Тут є все, щоб відновити клітини печінки, щоб зробити жовч текучу і щоб заселити мікрофлору, наскільки це можливо при тому діагнозі. Тут є пробіотики, тут є пребіотики, зразу їжа для тих пробіотиків, для дружніх бактерій. Тут є ферменти, щоб це все перетравилося, і детокс. Дуже важливо кожен день, щоб ходити в туалет, щоб це все виходило. Це дуже така серйозна підтримка при онкології тими трьома продуктами. Так, зараз по списку, чи я вам все сказала. Далі, серцево-судинна система. Дуже сильна йде нагрузка при онкології, при тих всіх препаратах на серце і судини. І нам дуже важливо підтримати своє сердечко. Це також є розробка вчених для підтримання серцево-судинної системи, для зниження холестерину і для того, щоб дати енергію серцю і почистити судинки і всі капілярчики. Це є бікардіо, дуже унікальний продукт, це розробка вчених, і він номінований на Нобелівську премію. І ще один коктейль, який я би дуже рекомендувала, це є на основі куркумину. І от вчора, якраз коли була тема онкології дитячої, науковці робили акцент на куркумин. А він у нас є в цьому чудовому коктейлі. Він називається Редженер. Тут є колаген, гіалуронова кислота і куркумин.
І коли люди кажуть, ну я там маю куркуму, <laughs> куркумин – це те, що є в куркумі, це є складова. Ви просто куркуму купляйте собі тільки якісно, можете додати. Я, наприклад, особисто люблю в зелений чай дати трошки куркуми, але воно не замінить отой, власне, куркуми, бо це є одна з складових. І воно не замінить дію, просто якщо куркуму кудись сипати. І оцей куркумин, він дуже має протидіабетичний і протираковий ефект. І це, виходить, цей коктейль, він буде запальні процеси забирати по всьому організму. Я дуже рекомендую тих людей, які зараз мають цей діагноз, звернути увагу на нього і більше можете собі про нього прочитати. І, звичайно, мушу ще сказати про наше унікальне масло CBD, це конопляне масло. І зараз я вже чула, що в нас в Раді приймають закон, щоб в нас, власне, було конопляне масло легалізоване, тому що весь світ ті CBD масло має легалізоване, і ми зараз так само, щоб отримувати з Америки, вже 4 чи 5 місяців ми його маємо, у нас теж була сертифікація, патент, і ми зараз його маємо. Це є CBD конопляне масло, він має протипухлинний, онкологічний, протираковий ефект, і він є з м'яткою. М'ятка буде перцово ще заспокоювати нервову систему. Ну і, звичайно, нам потрібно підтримати імунітет. У нас в компанії є два препарати, таких унікальних, як імунокод і імуне. Ті препарати будуть, імуне плюс, ті препарати будуть піднімати, підтримувати ваш імунітет, діяти на бактеріальну, вірусну, грибкову і ракову ту клітинку, для того, щоб ваш імунітет почав справлятися з тим серйозним діагнозом. І коли це все робити, змінити харчування обов'язково, просто забрати ті продукти, які є тригери тої ракової клітинки, і вона починає ділитися. Ну, повністю поміняти тарілку. Я просто пам'ятаю, як я з тим мужчиною працювала, він мене дуже слухав. Він настільки хотів жити, і він все забрав, і я для нього була, ми лишили лужно, і в нього і травлення було погане, але ми робили ті овочі на пару, але це були і шпинат, брокколі, все те, що було лужне. І він себе дуже гарно почував. На третьому місяці в нього по печінці були дуже гарні показники, але ну, це була четверта степень з метастазами, це вже було ну, запізно. Дуже шкода, що вони мене знайшли так пізно. І тому можна себе підтримувати. І ваша віра, ну, точно вам на допомогу. І коли, я говорю, до вас приходить така інформація, ну відкрийтесь тій інформації, подумайте про себе, про свої діагнози, чи ви хочете бути здоровим, чи ви хочете допомогти потім своїм близьким. Я вважаю, що кожна людина зараз вона має бути нутриціологом, дієтологом для своєї сім'ї. Це не так складно. Потрібно просто розібратися своїм способом життя. От по пунктам розібрати, що ви робите не так. Яку кількість ви вживаєте хімічних препаратів, для чого вона вам, як ви тільки там чихнули, кашлянули, ви самі собі щось назначили. Ви дуже сильну інтоксикацію робите організму, що навіть той антибіотик, який буває життєво необхідний, ну, при якихось діагнозах, він вже може не спрацювати.
Тому що от вчора знов-таки була так само тема антибіотиків, я ще під враженням тих вчених і лікарів, які виступали, щоб ви розуміли, коли давати антибіотики, наші бактерії, вони роблять таку плівку, вони в колонії в плівці сидять, і вони, виходить, до того антибіотика, кожен раз поступає антибіотик, а та плівка робиться все товще і товще, вона робиться нечутливою, і їм настільки комфортно. Получається, коли ми маємо давати антибіотик, коли є бактерії, ну не віруси, от коронавірус це точно не про антибіотики, а скільки там людей пили чомусь антибіотики, бо на вірус антибіотики не потрібно. На бактерії антибіотик дається, і то треба ще дивитися, коли його давати. Я, наприклад, своїй дитині за весь час давала один раз з дуже плачевним ісходом, потім сказала, я сама собі режисер, бо я знаю, що можна дати природні антибіотики, вони існують, і дійсно це можна підтримувати твоє здоров'я. І роблять ті бактерії плівку, і вони нечутливі. І коли людина захворіє серйозним захворюванням і дасть антибіотик, а їй буде нормально, вони собі сховалися в тій колонії за тою плівочкою і все, тому що та плівочка буде все товстіше і товстіше ставати, і в них йде нечутливість до того антибіотика. От подумайте, наскільки часто ви даєте. А щоб відновити мікрофлору, один раз в рік дали, 2 роки треба відновлювати мікрофлору. І тому я говорю, співпрацюйте з лікарем, але лікарю завжди задавайте питання, причина моїх захворювань. Бо якщо лікар просто назначає по протоколу, а в нього самого дуже багато є діагнозів, а в більшості випадків так і є, ну так треба, щоб ще й лікарю допомагати. І ще мала такий теж досвід по онкології, якраз вже дитяча онкологія. Це якраз вчора говорили за ту тему, що це дуже складна тема, і там дуже багато факторів, які впливають, і це має бути серйозне лікування тих діток. Але була в мене 10 років дівчинка, яка мала рак лімфи. І коли звернулася мама, це десь 4 роки назад було, і ми почали аналізувати, чи дитинка родилась хвора, абсолютно здорова була дівчинка. Ну просто що віруси, там, сопельки, все. І мама дуже часто давала антибіотики. Вона їй зробила такий імунітет, такий дуже слабенький, і дитина йде в школу, і вона чує, що треба робити протипаразитарні програми. І мама чомусь собі вирішила кожні 3 місяці давати їй пірантел. І вона це робить на протязі 2 років. І коли в дитинки вздувається лімфа, яка була на шийці, такими вузликами, мама не може зрозуміти, що паразитів виганяє кожні 3 місяці, вона така очевна, пірантел. А що таке пірантел? Пірантел, вермол, вермікс, зентел, то все, що вбиває того паразита, декаріс, воно ж вбиває.
Декаріс.
І якщо дитинка не встигла опорожнитися, то подумайте, яка йде інтоксикація? Це купа тих трупиків лежить, виходить, в животику, в кишківнику потім, і воно починає розкладатися. Тут треба обов'язково вже клізму робити, щоб воно виходило.
І от вона за тим не дивилася. Головне, що вона давала той пірантел. І в дитини така пішла інтоксикація по всьому організму. А що таке лімфа? Це наша каналізація, яка почала брати на себе це все, ті всі трупики, ці всі яди, і в неї шийка була вся вздута. І вона йде до лікарів, і їй ставлять рак лімфи третьої степені. Мама була сама в шоці, що вона натворила. І знов таки я підключила людину, з якою я працювала, вона пережила онкологію. Ми до неї доносили це, каже, я йду лікувати, там хіміотерапія, і, на жаль, я не знаю, що з тою дівчинкою було. Але я говорю, ви завжди маєте розуміти, до чого може привести таке безконтрольне вживання, власне, хімічних препаратів. Завжди думайте, що ви робите. І тому, перше, якщо у вас немає <laughs> онкології, займайтеся його профілактикою. Профілактика набагато дешевше. Змініть свою тарілку харчування, подивіться, що ви їсте. Не провокуйте оті ракові клітини, солодощі зараз безконтрольні, там купа є, що є в тій їжі. Ну дайте нормальну тарілку харчування. Подивіться, скільки у вас зелені на тарілці, скільки у вас овочів, скільки у вас спецій. От якщо ви не можете в тому розібратися, запрошую вас до себе на коуч-сесію, точно я вам допоможу з тим розібратися. Пийте якісну воду. Подякуйте, подякуйте навіть за ту хворобу, я завжди говорю, подякуйте. Не просто так та хвороба прийшла в ваше життя. Напевно, вона прийшла для того, щоб ви зрозуміли, чому ви хворіли і що ви не так робили для свого організму. Прийміть її, подякуйте, перестаньте боятися, вірте в те, що ви будете здоровими, і ви запустите такі процеси зцілення. Моліться, йдіть в якісь групи, де вам буде легше, або групи є онкохворих, де є ще підтримка, але допомагайте собі. І клітинне харчування я точно рекомендую, тому що тут є якраз те, все, щоб підтримати вашу здорову клітинку, яка має вижити при такій бомбезній хіміотерапії, яка вбиває все, ну, це такий танк, я вважаю, хіміотерапія, променева. А нашу клітину потрібно підтримувати, і ваш організм, щоб він вижив після тої інтоксикації, яка відбувається тут. І передивіться свій спосіб життя. І ви точно вилікуєтеся. А якщо вилікуєтеся ви, ви зможете підтримати своїх батьків, якщо вони живі, своїх дітей навчити, своїх внуків. І будете ви здорові, і ваша родина буде здорова. Будьте самі нутриціологом, дієтологом своєї сім'ї. Це не складно. Прийміть тільки рішення, і вибір завжди буде за вами.
Треба захотіти.
Так.
Правда? Дякую.